Гріх і розслаблення прямий зв'язок мають. Зло і покарання не мають, а гріх і розслаблення мають. І якщо я згрішив, я підриваю основи свого внутрішнього життя. Потерпає весь мій внутрішній світ, потерпає моя душа. І вона вже не є тою світлою і окриленою, і натхненною. А вона розслабляється. Вона вже не може бути тою сильною, могутньою в протистоянні із злим світом, якою мала би бути. Вона дуже потерпає від мого розслаблення, від гріха. Вона, власне, розслабляється від гріха. Єдине, що може її відновити від того розслаблення, є прощення, яке надає нам Господь. Несправедливо. Не за наші заслуги. Не тому, що ми такі гарні або відкупили свій гріх, спокутували. Та не можна спокутувати гріх. Бо гріх був там і тоді, а добру справу ти робиш тут і зараз. І він, ото те, що ти робиш зараз, не, не покриває того, що ти зробив колись. Це ще одна дія, це ще один вчинок. Він може бути добрим, але він не скасовує того гріха. І оскільки неможливо відкупитися за вчинений гріх, нам потрібно прощення Господнє. А Він прощає. Тому що співстраждає розслабленому душею і тілом. Він прощає і піднімає розслабленого. І надає йому ще один, а може і не один шанс через прощення. І знаючи це, хіба ми можемо так, знаєте, скніти і ремствувати, і бути у відчаї, та не маємо права. Бог найстрашніше, що ми можемо зазнати, гріх і розслаблення через гріх. Він скасує. Він гріх простить, а розслабленого підніме.
Яке ремствування? Яка скруха, який відчай? Як можна скніти в цьому житті, якщо ти знаєш, найбільша біда твоя Богом буде подолана, і ти встанеш, попри все розслаблення.